Всім добрий день. Нещодавно, десь, я знаю, місяців 3-4 тому назад, ми збиралися тут і говорили про перспективи нашого 78-го театрального сезону в нашому театрі. І ми говорили про наші плани і про те, чи вдасться нам їх реалізувати. Зараз я можу сказати відверто, що нам все вдалося. Тоді я говорив про те, що ми намагаємось реалізувати, зробити 12 постановок. Наразі у нас вже буде готова на підході 11-та постановка, 11-та прем'єра, що не може не радувати. У нас великий обсяг глядачів збільшився, і серед них як і ВПО, так і військовослужбовці. Я хочу сказати також, що в квітні місяці у нас стартує фестиваль камерного театрального мистецтва «Під цвітом сакури» на малій сцені нашого театру, а в травні місяці стартує наш новий фестиваль на великій сцені вперше в історії нашого театру «Драма сьогодення», де запрошені колективи різних театрів України, вже є погодження і ми готові приступати. Також хочу сказати, що нещодавно, 1 та 3 березня, у нас відбулася прем'єра вистави «Інша», режисер-постановник Тарас Бенюк. А 27-го, в Міжнародний день театру, відбудеться прем'єра вистави «Вісім люблячих жінок», режисер-постановник з Києва Віталій Семенцов. 30 березня відбудеться прем'єра вистави «Сімейна вечеря», режисер-постановник Михайло Фіщенко. От, просто хочу повторити, що от наша крайня розмова була про те, що у нас в планах 12 постановок, наразі у нас вже майже 11-та готова. Ці дві, що я щойно назвав, вже майже готові до випуску на глядача. А потім працюємо ще в квітні місяці, 16 квітня відбудеться прем'єра у фоє нашого театру, вистава «Алло», режисер-постановник Маргарита Савенко, місто Дніпро. І в травні місяці відбудеться прем'єра нашої театральної лабораторії «Кольори», Клара Берець, вона там керівник. От, власне, також хочу звернути вашу увагу, що ми активно займалися прибиранням нашої прибудинкової території, де зі сторони Льва Толстого ми там розчистили чагарники, і в травні місяці, після фестивалю другого, який відбудеться у нас на великій сцені, ми відкриємо там сцену «Просто неба», де будемо грати виключно для дітей, для ВПО та для військовослужбовців.
І передаємо слово Івану Віталійовичу.
Добрий день. Дуже багато роботи і дійсно у нас амбіційні плани. Сьогодні театральне мистецтво в Україні, воно продовжує тримати фронт, і ми разом з колегами слідкуємо за тим, як працюють наші колеги в інших місцях. І завжди Коли ми прибуваємо на якісь фестивалі, приймаємо участь або запрошуємо до нас гостей, ми можемо порівнювати якість постановок, якість виконання і так далі. І тому дійсно у нас поставлені дуже амбітні плани на те, щоб саме притягнути увагу до театру, до театрального мистецтва, до того, що ми робимо саме в Закарпатті, саме до міста Ужгород, до нашого театру імені братів Шерегіїв. І дирекція театру разом з своєю командою почала працювати, працює, і я слідкую за цим, відвідую заходи, дивлюся за тим, що робиться. Ми завжди спілкуємося, домовляємося, шукаємо якісь кошти. Якщо не знаходимо, то Рудольф Рудольфович разом із театром заробляє ці кошти і вкладає в ті плани, які він для себе визначає. Що хочеться сказати, що на даний момент театральне мистецтво, а саме театр імені братів Шерегіїв, за останні місяці, я відчуваю, потужно рухається вперед і потужно заявляє про себе, ну, не тільки на Закарпатті, а і в Україні. Чому? Тому що, по-перше, запрошуються режисери, не просто режисери, а найкращі режисери. А ви знаєте, що найкращі режисери, вони теж мають свої плани. Це треба знайти, домовитися, привернути увагу, зацікавити їх. Якщо немає трупи, якщо немає умов, то ніхто сюди не приїде ставити. Далі треба забезпечити фінансові умови, теж проживання і так далі. І мені дуже приємно те, що дирекція, вона це розуміє і повністю на це ставить ставки, те, що якісна режисура, потім якісний акторський склад, продумана перспектива бачення театру, надзавдання, те, що вони хочуть, це все продумано і реалізовується. І на останніх прем'єрах ми бачимо те, що пропонує театр, глядачу цікаво. Значить, це те, що враховано, те, що потрібно зараз на даний час саме для споживача театрального мистецтва. І на останніх прем'єрах я дивився вистави, дійсно аншлаги, аншлаги, глядач задоволений, і спілкуючись з людьми при виході або чуєш їхні розмови, коли стоїш в гардеробі, забираєш одяг, Дуже гарні відгуки. І що хочеться сказати, що дійсно дуже багато амбіційних планів, і зараз ще у нас в цьому році заплановані фестивалі. Чому я кажу, що треба притягувати до нас, до Закарпаття, саме театральний рух. Все, що найкраще, воно повинно бути у нас в Закарпатті, в наших театрах. Тому фестивалі, які заплановані, ми теж зараз стараємося шукати кошти, планувати програму, відбирати вистави і старатися все проводити, незважаючи на те, що зараз дуже важко під час війни, але це потрібно людям і це потрібно нам. Тому я думаю, що у нас все вийде.
Передаємо слово Івану Івановичу.
Всім доброго дня. Що хочу сказати, з тих пір, як очолив наш Закарпатський облмуздрамтеатр Рудольф Рудольфович Зуринець, він поставив чітку мету нам, він набрав максимально швидкі оберти, які ми не збавляємо, сподіваюсь. З кожним місяцем у нас все більше і більше глядачів, що нас не може не радувати. Ми дуже щиро вдячні нашим глядачам, бо це є для нас такий, скажімо, керівний такий компас, задля чого ми, в принципі, рухаємося. Дуже раді, що наша перша прем'єра, де грав Рудольф Рудольфович, відбулася з двома аншлагами. Чекаємо вас 24 березня на третю прем'єру. Інша. Також у нас ще зараз буде, казав Рудольф Рудольфович, прем'єри. До Дня театру ми готуємо нову постановку від Віталія Васильовича Семенцова «Вісім люблячих жінок». Дуже потужна теж буде прем'єра. І «Сімейна вечеря» на малій сцені від Михайла Івановича теж дуже цікава. Запрошуємо вас до нас подивитися. Вже бачимо, що гарно йдуть продажі. Дуже сподіваємося, що нас відвідують і військові. Дуже сподіваємося, що прийдуть внутрішньо переміщені особи, тому що дуже багато серед них діточок, молоді. Молоді дуже цікаві нові постановки, схвальні відгуки чуємо. Це нас дуже радує. Це нас, скажімо так, стимулює двигатись далі. Дітки, як показала остання практика, керівник наш підписав з громадською організацією «Крила янголів» співпрацю. Вони збирають кошти на ЗСУ, все, що, ну, там їм треба. І дітки на останній нашій виставі просто всі йшли і кидали гроші. Це дуже приємно. Мені здається, що з такою молоддю ми точно переможемо. Це наше майбутнє. Культура однозначно має Завжди підтримуєте емоційний дух наших всіх українців. В театр люди приходять, щоб розвіятися, щоб перезагрузитися, щоб отримати від себе щось максимально, якісь нові емоції. І ми сподіваємося і будемо намагатися вас радувати. В квітні місяці з 9 по 14 у нас відбудеться фестиваль на малій сцені, як казав Рудольф Рудольфович, «Під цвітом сакури». А з 14 по 19 травня відбудеться драма сьогодення, вперше заснований Рудольфом Рудольфовичем, на великій сцені. Будемо вас всіх чекати. За анонсами слідкуйте. Буде у нас гарна така реклама, подивитися. Всіх-всіх чекаємо.
Я просто додати хотів би буквально на ще хвилинку. Ну, на тлі останніх таких позитивних подій, якщо ви бачили, Іван Уривський, який ставив в Києві виставу «Конотопська відьма», він зараз взяв премію, Шевченківську премію. От, власне, у мене вже з ним є домовленість, він у нас буде ставити в 25-му році виставу. І також є домовленості з Петросяном, це головний режисер театру Заньковецької у Львові, також є на 26 рік. Тобто ми намагаємось, ми футуристично дивимося вперед, ми розуміємо, що ми все одно переможемо, у нас є все для того, у нас сильне військо, у нас вмотивована держава, у нас патріотичний дух, ми зробимо все для нашої перемоги. І якщо хлопці тримають фронт, то ми зобов'язані їх тут не підвести. Ми робимо все для того, аби люди трохи переатмосферилися, прийшли до театру, зрозуміли, що культура, мистецтво, воно працює, воно працює в ногу з часом. Ми допомагаємо всім, ми донатимо всім і ми закликаємо всіх українців не опускати руки і підтримувати наші Збройні Сили України.
Запитання? Розкажіть нам про співпрацю, можливо, з міжнародними партнерами, колегами, як це у вас відбувається.
Так. Так, до речі, 5 квітня ми їдемо, ну, нещодавно у мене була поїздка в Кошицький національний театр, де була зустріч з генеральним директором. Ми підписали з ним меморандум про співпрацю, про те, що ми будемо їздити до них, показувати наше мистецтво, а вони будуть їхати до нас. І от у нас вже є перше запрошення, 5 квітня ми їдемо до них на гастролі з виставою «Краще залишайся мертвим». 2 дні там граємо, і потім вони будуть їхати до нас. І, ну, так, по відгукам глядачів, коли я запостив про меморандум про співпрацю, всі писали, що чекають оперу. Тому ми замовили в них оперу і будемо дуже чекати від Національного театру Кошицького оперу. Ну і також хочу сказати, що в рамках співпраці між Академією культури і мистецтв в нашому театрі зараз поповнився колектив творчою молоддю, власне, з Академії культури і мистецтв. Це і артисти балету, і актори, а також цехи театру «Звук та світло», що не може не радувати. І, власне, у прем'єрі «Інша», яку поставив Тарас Бенюк, приймали участь студенти Академії культури та мистецтв.